Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні ось такі чудові квіти будуть піднімати вам настрій разом зі мною. Адже розмова в нас сьогодні буде цікава по темі і не по темі. По темі це стоматологічна допомога дітям в Німеччині. Не по темі побачите самі і почуєтесь. Ну що ж, почнемо. У нашого внука, мого внука заболів зуб. Потрібно було до стоматолога попасти. Берете термін, стоматологічна допомога без направлення сімейного лікаря, тому шукаєте клініку, яка приймає дітей. Зазвичай це рідкість. Але є, і треба знайти. Хлопчик наш вів себе достойно. Обов'язково потрібен перекладач, коли мама не володіє мовою, і медична страховка. Все було перевірено, подивлено, полічено, проліковано і дані рекомендації. Він заробив свій приз чудовий музичну, музичний, це гітара. Тепер мені весело, я в'яжу і радуюся, що чую музичний супровід. Нашому малюку дуже подобаються ось такі динозаврики, які я останнім часом в'яжу на подаруночки. І вони різні, як ви бачите, якийсь цікавіший, якийсь не дуже, але розлучатися онук з ними не хоче. Це такий невеличкий відступ, і що він придумав, побачите в кінці. Стоматологічна допомога – це ще обов'язково двічі на рік дитину потрібно водити до стоматолога для контролю. Це входить у огляди по вікових. Дивіться, або питайте свого сімейного лікаря, у деяких це двічі на рік, у деяких один раз. І ось дивіться, всі динозаврики, які були зв'язані бабусі на подаруночки, заховалися під подушками, вони захотіли спати. Але знайшлися. А зараз ви ще познайомитеся із чоловіком, терплячим, люблячим, який вміє чекати дружину, що купує, робить покупки у магазині. І ще з любителем картоплі печеної.
Що ми робимо?
Це пожиратель картоплі.
Читаю книжечку. То що? Так легла.
Міш, ти що, вже всю картошечку скушав?
Угу.
Так вона ж вже холодна, невкусна.
Нет, ну горячая.
Гаряче, да?
Да.
М, ти любиш картошку?
Угу. Я просто вызывать картошки.
Нічого собі. Ось так буває. Я думаю, вам сподобалася моя розповідь, і тому ставте лайки чи дизлайки і пишіть коментарі, я буду рада їх прочитати. Бажаю всім тихої ночі, скорішої перемоги. Бувайте здорові і нехай у вас зуби не болять. До зустрічі!